Друзі, мої любі, всім привіт! Завершився матч другий півфінальний Кубка Англії Ковентрі Сіті Манчестер Юнайтед три три, і в серії пенальті Манчестер Юнайтед переміг чотири два. Один з неймовірніших поєдинків. Юнайтед вигравав три нуль. Але неймовірний характер Ковентрі Сіті дозволив їм зрівняти рахунок і взагалі Ковентрі Сіті. Давайте все по порядку. Давайте, знаєте, все по порядку. Стартовий склад Ковентрі Сіті. три чотири один два. Колінс в воротах, Кітчинг, Латібодір, Томас захисники, Ван Евейк, Шир, Еклас, Бідуел півзахисники, Охара центральний атакувальний півзахисник, Райт, Сімонс у нападі. Юнайтед чотири два три два, Андре Онана в ворота, Гаррі Магуайр, Каземіро, Діого Далот, Арон Ван-Бісака захисники, Скотт Мактомінай, Кобі Майну центральний опорні півзахисники, Бруно Фернандеш центральний атакувальний півзахисник, Маркус Рашфорд, Гарначо по флангах та Расмус Гьойлунд у нападі. Юнайтед розпочав краще, і Скотт Мактомінай забив, ідеально забив Скотт Мактомінай, непогано взагалі була атака. Ось Діого Далот прострелив з короткого правого флангу, то Скотт Мактомінай в порожні ворота забив один нуль. Потім був кутовий Манчестер Юнайтед, ну і Бруно Фернандеш ідеально навісив, но Гаррі Магуайр головою забив гол. два нуль, здавалося, що все. І другий тайм також Юнайтед грав. Ковентрі Сіті моментів навіть не було в першому таймі. Другий тайм також за Юнайтед, вони домінували, вони створили моменти, забиває Бруно Фернандеш. Бруно Фернандеш забиває. І здавалося, що після цього, да і все. нуль три. Але ні, Бінкс, по-перше, міняє Кічинга. А Таверс міняє Латібадієра. Тобто виходить нападник замість захисника. Торп виходить замість Екласа. У Юнайтед виходить Антоні замість Алехандро Гарначо. Не ось. До речі. Заміна спрацювала у тренера Ковентрі Сіті. сімдесят перша хвилина поєдинку. один три. Сімс забиває. Таверес йому асистує. Дуже красивий гол забив. Футболіст Лутона проспав. Ой, господи, <laughs> футболіст Ковентрі Сіті. Проспав тут захист Юнайтед. Юнайтед потім Ерік Тен Хаг випускає Крістіана Еріксена. Ось. Потім забиває Охара, Сіменс іде передачу, Охара там пробиває, там був рикошет від захисника, м'яч так по дузі ідеально просто в сітку залетів. два три. Ну і ось кінцівка поєдинку. Юнайтед там Ковентрі Сіті притис там Юнайтед, там Андре Онана просто неймовірний сейв зробив. Ну і пенальті, ну і пенальті! На останніх секундах за рукою Ван-Бісака зіграв рукою. Ну і Райт ідеально пенальті реалізує. три три, Ковентрі Сіті робить неймовірний камбек. І ось екстратайми. Так.
Форсен замість Мактоміна, по-перше, виходить, Діалог замість Маркуса Рашфорда. Другий тайм був неймовірний. Бруно Фернандеш влучає в поперечку. М'яч якимось дивом в ворота не влітає. Другий екстратайм. Сімс. Ковентрі Сіті також влучає в поперечку, і м'яч також якимось дивом в ворота не влітає, хоча було дуже близько. І Ковентрі Сіті на останніх секундах забиває четвертий гол. І здавалося, що перемагає вже чотири три. Робить якийсь неймовірний камбек, але ні. Але ні. Гол було не зараховано через міліметровий офсайд футболіста Ковентрі Сіті. Вони вже навіть відсвяткували. Це була б фантастика на всі роки. Це була б фантастика Голлівуда на всі тисячі років. Але ні. Офсайд і три три. Серія пенальті. Серія пенальті. Каземіро промахується. Райт забиває. один нуль. Діого Далот також не хибить. один один. Торп виводить Ковентрі вперед. два один. Крістіан Еріксен. два два. Охара не реалізує пенальті. Бруно Фернандеш забиває. два три. Шиф не забиває пенальті. А Расмус Гьойлунд забиває і ставить крапку у сьогоднішньому поєдинку. Неймовірний матч, де Ковентрі Сіті показав дух, бій, хоробрість. Неймовірний характер. Ця команда має, друзі, вам запам'ятатися як, знаєте, як приклад того, як е, ніколи не треба здаватися і все можливо, друзі. Чесно, я, я просто в шоці. Ковентрі Сіті програвав нуль три, але зумів відігратися три три і навіть забив четвертий гол, який не зарахували. Фантастика. Фантастика, друзі, на роки, на тисячоліття. вісімнадцять двадцять вісім удари, п'ять шість ударів в площину, сорок два на п'ятдесят вісім володіння, шість вісім за кутовими, точність пасу вісімдесят сім відсотків у Юнайтед, вісімдесят один відсоток у Ковентрі Сіті, п'ятсот вісімсот одна передача у Ковентрі, вісімсот дванадцять пасів у Юнайтед. Да, Юнайтед більше, звичайно, атакував. Це, в принципі, було логічно, і моменти були вдосталь. У Ковентрі всі нагоди Ковентрі забивав. Юнайтед, наприклад, свої моменти упустив. Але все-таки, друзі, як же Ковентрі зіграв? Ось Юнайтед з двадцяти восьми ударів, шість в площину, одинадцять повз ворота, два каркаси, одинадцять ударів блокованих. У Ковентрі з вісімнадцяти ударів п'ять в площину, шість повз ворота, один каркас, сім ударів блокованих. По відборах краще був трішки Юнайтед, три сейви воротар Ковентрі, два сейви Онани, двадцять три сімнадцять винесів м'яча, п'ять дванадцять перехоплення, Порушували, до речі, порушень правил, на щастя, було, бачите, мало. Тут динаміка була хороша. вісім фолів у Коверті Сіті, три жовтих картки, у Юнайтед десять фолів, дві жовті картки. Ну, ось і незарахований м'яч Коверті, звичайно, ось такі емоції, вже забив Коверті, там вже відсвяткували і справді усі. А, ось Ерік Тен Хаг був засмучений, футболісти Юнайтед вже все. Суддя, бачите, гол відміняє, серія пенальті, Юнайтед перемагає. Навіть футболісти, до речі, Юнайтед, коли серію пенальті виграли, навіть не раділи. Там така була стримана реакція. Юнайтед, хтось скаже з вас, коли рахунок був нуль три, мав забирати цей матч, але Юнайтед не розслабився, це заслуга Коверті. Ну да, можливо, десь трішки, звичайно, десь Юнайтед розслабився, але як Коверті зіграв, це фантастика. Друзі, лайк. Коверті Сіті лайк. Лайк, лайк і ще раз лайк. Такі матчі роблять цей світ тільки краще. Найкращий футболіст цього матчу. Я би сказав, що Сімс, якщо пройшов Коверті, да й нехай буде Сімс, да, найкращий футболіст вибирає Сімса. У Юнайтед це був Бруно, звичайно, гол плюс пас у португальця, але я вибираю Сімса. Найкращий футболіст цього поєдинку. Друзі, я вам дякую за увагу. Цей матч е, точно заслуговує вашої уваги. Коверті Сіті показав нам справжній дух, силу, волю, характер. Я не знаю, як ще це описати. Це фантастика. Ось Манчестер Юнайтед виходить до фіналу Кубка Англії. Я вітаю підопічних Еріка Тен Гага, те, що вони виходять до фіналу Кубка Англії. У нас манчестерський фінал. Сіті проти Юнайтед. Це вже було рік тому. І ось знов-таки фінал Сіті та Юнайтед. двадцять п'яте травня, Вемблі, не пропустіть. Ну, Коверті Сіті браво, і Коверті Сіті треба пишатися. Треба пишатися. Неймовірний матч. Ось один з найкращих матчів цього року, це сто відсотків. Пиши, один з найнеймовірніших камбеків сучасного футболу. Якщо б Коверті ще й пройшов би, це був найкращий камбек, я думаю, усього двадцять першого століття. Але цього не сталося, але все-таки, навіть незважаючи на те, Коверті браво. Бравісімо, друзі. Дякую вам за увагу. Юнайтед з виходом до фіналу вітаю. Коверті вітаю з такою класною грою. Взагалі класний матч. Коверті Сіті Юнайтед — це матч, який заслуговує вашої уваги, це точно. Дякую за увагу, всім до побачення, всім до нових зустрічей.